Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Я до вас з новим прив'язоком. Знайшла досить такий цікавий, дивіться, який класний, в інтернеті. І будемо з вами в'язати. Дивіться, як виходить. Рапорт візерунка дуже просто. Я набирала рапортом чотири петлі плюс дві для симетрії. І, по суті, тут у нас що? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість і дві крайні, двадцять вісім. І е, тут я буду в'язати так, як без першого рядочка. Крайню ми знімаємо без пров'язика, пров'язуємо дві виворітні. Тут ми будемо давати накидик, лицьова, накид, лицьова, дві виворітні. Тут накидик ми будемо спускати. Одна лицьова, легенько спускаємо, друга лицьова. Потім, дивіться, як ми робимо, раз, два, три, і ось так спускаємо всі накиди. В тому суть. Знову дві виворітні, отут лицьова, накид, лицьова. Тобто робимо в шахматному порядку. Дві виворітні, лицьова, оцю легенько спускаємо, ще одна лицьова і ось так. Раз, раз, раз. І робимо ось так. Далі дві виворітні, лицьова, накид, лицьова. Дві виворітні, лицьова, накидик спускаємо, лицьова. Дві виворітні, зараз ми там зробимо. Крайня у нас лицьова. І ось тут ми так потихесенько спускаємо. Бачите, воно йде в шахматному порядку. І звичайний виворітний рядочок ми пров'язуємо звичайними петлями, як показує візерунок. В чому суть? Тут цей візеруночок може бути різним. Залежно від того, скільки вверх ви, ой, секундочку, загубила, скільки будете давати для ось такого, бачите, випадку, для такого спуску петель. Тут у мене в візеруночку, в принципі, для такого спуску я взяла шість рядочків. І мені здається, що воно виглядає досить непогано. Можна, звичайно, спробувати зробити такі спуски довшими. Правда, не знаю, як воно в загальному буде дивитися. Напевно, на великому полотні, коли ви будете в'язати там велику, великий якийсь виріб, буде дивитися довше краще. Ну, не факт. І ми продовжуємо в'язати. Крайню знімаємо, дві виворітні, три лицьові, дві виворітні, дві лицьові, Дві виворітні, дві лицьові, три лицьові, бачите, як я вже, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, три лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні і крайня лицьова. Це у нас вже третій рядочок, якщо так брати до уваги. Пров'язуємо тепер четвертий. Як показують петлі, проблем нема. Тут і взагалі я в'яжу, це у мене YarnArt Jeans, і спиці два з половиною. Для такої товщини нитки і для такої товщини спиць досить непогано виходить в'язка. Вона не виходить така дуже розмита. Якщо взяти товстіші спиці і тоншу ниточку, вона не буде виглядати так фактурно. Тобто, взагалі, мені здається, що чим ближче товщина спиці до товщини нитки, тим плотніший візеруночок. Так, ми пров'язали. Раз, два, три, чотири. Тепер п'ятий. І зараз будемо вертати шостий, і вже в сьомому рядочку ми будемо знову робити спуск. Спуск і накиди. Тобто все повторюється, і скажу вам так, що, в принципі, саме цей візерунок, він якби для відпочинку. Для того, щоб руки, ну для мене так виглядає, для того, щоб руки були зайняті, думки були в спокої, оскільки коли руки щось роблять, дрібна моторика рук, то і думки в спокої, так? Можна щось подумати, можна подивитися хороші якісь фільми, можна послухати якусь приємну, улюблену музику. Ну, тобто, хто що любить, можна подумати в щось таке про своє особисте, так? Вирішити якісь певні питання, невирішені, які крутяться у нас в голові. І, звичайно, з часом у вас буде ось такий цікавий виріб в тому кольорі, в якому вам потрібно. До речі, скажу вам так, в світлому кольорі воно виглядає краще, в темному воно буде так більш жорсткіше виглядати, але на кольорі смак. Так, ми пров'язали, тепер у нас буде як сьомий рядочок від початку. Що я робила, крайню знімаємо, дві виворітні, тепер беремо лицьова, цю спускаємо, лицьова, і ось так, як ми робили, так, зробили. Далі дві виворітні, лицьова, накид, лицьова, дві виворітні, лицьова, одну спускаємо легенько, лицьова, і раз, два, три.
Дві виворітні, лицьова, накид лицьова, дві виворітні, лицьова, одну спустили, знову лицьова, ось так, дві виворітні, лицьова, накид, лицьова, дві виворітні, крайня лицьова. Ну і ось ми пров'язали. Дивіться, як гарно виглядає. Мені здається, що чим довше я в'яжу даний візерунок, тим краще він мені виглядає. В'язка, в принципі, дуже легесенька, дуже простенька, досить цікава за рахунок ось таких. І я думаю, що для даного візерунку можна підібрати будь-який колір ниточки, і ви будете обов'язково задоволені результатом. Якщо вам сподобався такий коротенький пров'язок, ставте пальчика вверх, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на канал, будете бачити ще багато нових відео, не обов'язково таких легесеньких і коротких, не обов'язково такі простесенькі візерунки, відео будуть різноманітні, тому будьте готові до всякого. Залишайтесь зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па!